Доброго дня, шановні садівники! Сьогодні у нас вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять третій рік. Вашій увазі хочу представити сорт яблук Голден Делішес Смутті. Ось вони мають такий вигляд. Давайте візьмемо яблучко, подивимося. Ось така форма яблука. Кулясто-овальної такої, трішки видовженої форми. Це ранньозимовий сорт американської селекції, клон сорту Голден Делішес. Ну, що можна сказати за цей сорт? Сорт вже давно використовується в промисловості, а також у садівників-любителів. Гарний сорт, смачний сорт. Як ви бачите, шкірочка жовтувата. На сонячній стороні плоду є невеликий, легкий, такий рожевий рум'янець. М'якоть жовтувата, така кремова, щільна, дрібнозерниста, соковита, солодка, з легкою кислинкою. І має такий специфічний аромат. Як на мене, гарного смаку. Мені цей сорт дуже подобається. У нас в саду є різновиди Golden Delicious. Reinders є в колекції, є Смуті, є клон Б, Resistant є, Millennium Golden теж є. Ну, давайте зараз зважимо плоди, подивимося, яка їх вага. Це мої плоди з мого саду. Жінка їздила на дачу, привезла із підвалу. Так, ось дивимося. сто шістдесят, наведу різкость, сто шістдесят п'ять грам, сто п'ятдесят сім, ну, порядка сто п'ятдесят — сто сімдесят грам плоди. Давайте сейчас ми візьмемо Розріжемо один плід. Зараз включу світ, щоб бідніш було. Давайте із менших. Подивимося. Ось отакий плід. Бачите, що м'якуш щільна, кремово-жовта, дрібнозерниста. Щас на смак попробую. Так. Добрі, смачні, солодкі, відчувається легенька кислинка. Для голденів характерний такий черешок, бачите, довгий, що з цим можна також зрозуміти, що це голдени. Є інші сорти, які схожі. Ну це реально це настоящий Голден Смуті. Що можна ще сказати? Мене багато людей питає, чи є у вас саджанці і живці. Так, живці є на весняну прививку, на весняне щеплення, а також літом на окулювання. Кому цікаво, ось в мене на ноутбуку я відкрив свій сайт. У нас ось сайт «Посади свій сайт», сад, розплідник саджанців плодових культур. Кому цікаво, заходите і дивитеся. Там дуже багато інформації, що стосується помологічного опису сортів. Дуже гарний сайт. Я його создавав на протязі п'яти років і далі создаю багато цікавої інформації. Ось вводите в поисковик адресу. Зараз наведу різкость. Посади сад джимдофрі крапка ком і отримуєте мій сайт. Кому цікаво, можете заходити, дивитися. Що стосується запилювачів, також мені питання завдавали, то для запилювача можна використовувати сорта Глостер, Айдаред, Мелроуз і Red Delicious. Тип плодоношення змішаний у цього сорту. Зимостійкість вища за середню. Якщо зими помірні, так як останні роки, то підмерзань взагалі немає. А коли була зима дві тисячі дванадцятого року, коли в нас доходили морози до мінус тридцяти — тридцяти трьох градусів, то були незначні ушкодження деревини і плодових бруньок. У цього сорту стійкість До парші середня, до борошнистої роси достатньо висока. Транспортабельність плодів гарна, товарний вигляд теж, як бачите, гарний. Взагалі, цей сорт хороший сорт. І я вважаю, що цей сорт повинен бути в кожного в саду. Заводьте цей сорт, не пожалкуєте. Дякую за увагу.